Отримала посилочку із Флоріума. Усім доброго дня, доброго ранку. Зараз будемо дивитися, що тут у нас. Там у них зараз великий вибір цибулькових. Ось таку асортимент Венеція. Тут дев'ять этих самих луковичок. Потім Даблет Шуга. Ось такі. Ну, оці дуже гарні, красиві такі тюльпани. Це я такі бачила. Ну і трішки, трішки різних ще Міранда тюльпан. Міранда це красні, так я можу вставити сюди фото. І нарцисиків. Тут десь нарциси є. Ага. Ні, ще подивлюсь, десь був нарцис, я його дуже хотіла. Оцей Абба. Вони такі дрібноцвіткові і як, як кіточки такі. Ну, дивіться, хороший, гарний такий луковичка. Гарні луковички. Це все нарциси. Це все нарциси. Такі гарні, можу сюди при, при, прикріпити фото їх. Буде у нас, дякую, Флоріум, буде у нас красота така в садочках наших. А це я обрізала Dancing Queen. Такий, як восковий. Квіточки, як воскові, ну, пелюсточки. Всім тихого, мирного дня.